Вітаю! Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі з теми електромагнітне коливання. Сьогодні у нас не було нового матеріалу, тому буде три задачі. Давайте будемо розбиратися з ними. Перша задача дев'ять двадцять один. Коливальний контур складається з катушки індуктивністю сто двадцять мікрогенрі, повітряного конденсатора змінної електроємності. Відстань між пластинами конденсатора дорівнює нуль цілих дві десятих міліметра, площу перекриття пластин можна змінювати від двох до восьми сантиметрів квадратних. На які частоти можна налаштувати даний контур? Ну, зрозуміло, що такі задачі, вони не складні, але вони такі громісткі. Тут багато чого записувати, багато обчислювати, але якщо ви раціонально будете працювати, то ми можемо трохи зменшити кількість записів. Тому давайте будемо цьому вчитися, це дуже класно, якщо ви цьому навчитеся. І так, <clears throat> вибачте, важливо, що конденсатор в нас повітряний, і в нього може змінюватися електроємність. Ну, тобто там буде перекриватися пластини таким чином. Я вам про це розповідала наприкінці десятого класу, коли ми вивчали з вами якраз електричне поле і конденсатори. Я казала, що нам це потрібно буде в одинадцятому класі. Ну, бачите, ось так воно відбувається. Добре, але е, давайте переходити до запису дано і перевіряти все інше. Так як ви це вдома вже зробили, сподів... Ой, ого, вибачте, кудись я натиснула. І зараз, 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 зараз. О, ось так. А тепер мені потрібно ще повернути мою запись. О, давайте. Добре, там дуже класний був рисунок, але ми рухаємось. Це був фон. І так, є індуктивність катушки сто двадцять мікрогенрі. Переводимо в систему інтернаціональну. Нагадую, що мікро, приставка це мінус шоста ступень. Відстань між пластинами нуль цілих дві десятих міліметра. Це буде в системі інтернаціональній, ну, якщо стандартний вигляд брати, то два на десять в мінус четвертий. Площа в першому випадку два сантиметра квадратних. Я нагадую, що якщо у нас в одному метрі сто сантиметрів, то в одному квадратному метрі буде десять тисяч, ну, тобто сто в квадраті. Це буде десять в мінус четвертій степені метра квадратних, ну і ес два нам потрібно вісім сантиметрів квадратних, теж переводимо. Але якщо ви трохи дивитесь наперед, то, мабуть, ви пам'ятаєте, ми записували з вами формулу а, електроємності плоского конденсатора сьогодні на уроці. Ні, не сьогодні, попереднього разу на уроці. І там була ще у нас електрична стала, і ми можемо зараз її спокійно вже використовувати.
А потрібно нам знайти діапазон частот. Ну, от діапазон, тому я буду ось так писати від ню один до ню два. Ти зрозуміло, що у нас ню один це буде мінімальне значення, а ню два це буде максимальне значення. Ну, давайте розбиратися. Формула для частоти коливань, вона дуже схожа на формулу Томпсона, тільки ми пам'ятаємо, що між періодом і частотою обернена залежність. Тому якщо я хочу записати, наприклад, формулу для періоду, я напишу два пі корінь квадратний із L із L C, а якщо я хочу для частоти, то це буде одиниця на цей самий вираз. Але я розумію, що в мене не буде змінюватися індуктивність, вона буде постійна, а буде змінюватися електроємність конденсатора. І е, в зв'язку з цим буде змінюватися у нас частота. Тобто ось тут у мене будуть, будуть індекси. Але я відразу замінюю електроємність через всі параметри. І знов я тут бачу, що в мене буде діелектрична проникність, це одиничка, тому що це повітря. У нас буде електрична стала, ось ми її записали, у нас буде відстань, вона не змінюється, і буде площа, яка буде змінюватися. Тобто у нас частота залежить тільки від того, яка площина перекриття. І ось тут я розумію, що в мене є дві важливі ситуації, але зараз я должна обов'язково вказати, в якому випадку в мене буде максимальна частота, в якому випадку буде мінімальна частота. Так як у нас площа стоїть в знаменнику, то це означає, що якщо у нас менше ця величина, то ця буде більше, більше і навпаки. Тоді я можу записати, що максимальна частота буде, коли у нас значення мінімальної площі ес один, а, соответственно, мінімальна частота буде, коли у нас площа максимальна ес два. Ось таким чином ми з вами записали формулу, але перевіряти одиниці ми будемо по одній. Але тут багато корнів квадратних і дробі, дробі, тому така велика перевірка, ну, здається, що вона велика, але на самом деле це не зовсім так. Спочатку ми бачимо, що у нас є індуктивність, яка вимірюється в генрі, є універсальна стала, яка вимірюється в фарада на метр, є площа, яка вимірюється в метрах квадратних, і є відстань, яка вимірюється в метрах. Метри у нас скоротилися і квадратні теж. Тоді ми розписуємо. Генрі – це вольт умножить на секунду, поділити на ампер. Фарад – це у нас кулон поділити на вольт. Вольти скоротилися. Ось цей ампер, який в нас під корнем в знаменнику, ми його піднімаємо в чисельник. Він все одно залишається під корнем, але ми його підняли до гори. Ось у нас цей ампер ми підняли, цей вольта ми скоротили. У нас залишилась секунда і кулон. Секунду ми переписуємо, кулон розписуємо як ампер умножить на секунду. Ампери скоротилися, і ми отримали корінь квадратний із одиниці на секунду в квадраті. Ну, це секунда в мінус першій, але так як у нас а, мова йдеться про коливання, то секунду в мінус першій ми замінюємо на герци. Але будьте уважні, в цій темі у нас буде частота обертання, і вона буде залишатися в секундах в мінус першій. І буде частота коливання, і це у нас будуть герци. Тобто тут дуже важливо, там в наступних задачах, не сьогодні, ми будемо до цього доторкатися, і важливо, щоб ви ці моменти не плутали. Добре, поїхали а далі. Це ще не все, ми тільки перевірили одиниці, а далі нам потрібно ще обчислювати. Тут дуже непросте обчислення, ну, усно, мабуть, я вам не пропоную це робити, але сподіваюся, що ви вмієте натискати кнопочки на калькуляторах і тому можете отримати правильні відповіді. Але якщо це вдалося не з першого разу, ну, добре, потренуйтеся, тому що такі задачі у вас будуть, і вам потрібно навчитися це розраховувати. І так, максимальне значення це чотири цілих дев'ять десятих на десять в шостій, це у нас будуть мегагерци. Зараз подивимося, яка ступень буде для мінімального. І якщо теж мегагерци, то буде дуже класно, і можна буде просто значення написати в невеличкому діапазоні, але не писати десять в шостій степені. Так, ми отримуємо десять в шостій степені, то буде два і чотири мегагерца. Тобто я можу сказати, що діапазон частот від двох і чотирьох до чотирьох і дев'яти мегагерц. Ось таким чином ми записали, але якщо ви записали ось таким чином через ступені, це теж правильно, ніякої помилки в цьому нема. Наступна задача дев'ять двадцять сім. На рисунку наведено графік залежності від часу заряду пластини конденсатора коливального контуру. Знайдіть амплітудне значення заряду, частоту і період коливань і запишіть рівняння залежності заряду від е, часу. Ну, давайте розбиратися з цією задачею. Знов нічого складного нема. Ми багато таких задач розв'язували з вами ще в механіці, коли у нас були механічні коливання. Але зараз ми бачимо, що у нас є графік. Тут, як ні круті, вам потрібно його рисувати. Звикайте, якщо є графіки в умовах, вам потрібно робити. Іноді вам потрібно буде рисувати графік, тобто його не буде в умовах, а вам потрібно буде це зробити. І з цього графіку ми відразу бачимо амплітудне значення заряду. Ось це максимальне значення, так не забуваємо, що воно в нанокулонах, а нам потрібно записати це буде в системі інтернаціональній. Тобто амплітудне значення заряду вісім на десять в мінус дев'ятій ступені кулон. Далі дивимось, у нас є залежність від часу. Тут мікросекунди, тобто мінус шоста секунда буде, але дивимось. Якщо у нас коливання відбувається ось цієї верхньої точки, і ось знов до цієї верхньої точки, ось це одно повне, повне коливання. Це чотири мікросекунди. Тобто ми можемо сказати, що період дорівнює чотири на десять в мінус шостій ступені секунд. Але нам Потрібно знайти ще частоту, нас запитували, і тому я записую, що у нас ще буде частота, яка дорівнює одиниці на t, але це дуже просто знайти, тому що ми поділимо одиничку на чотири на десять мінус шість, і буде два з половиною на десять в п'ятій степені герц. Але далі нам потрібно написати рівняння залежності е, заряду від часу. Нам про це казали. І бажано спочатку написати е, формулу в загальному вигляді, а потім підставляти вже ті значення, які ми з вами отримали. Тобто у нас є ось тут Q дорівнює Q максимальне. В нашому випадку ми бачимо, що від максимального значення, тобто це буде косинус. Якби початок був ось тут спочатку, ми би написали синус, це дуже важливо пам'ятати і розуміти такі речі. Но у нас косинус, косинус. Далі омега. Омега у нас дорівнює два пі поділити на t. Омега t. Все, початкова фаза у нас нульова, тому що у нас звичайна косинусоїда, вона починається і ось чіткий період. Вона нікуди не зміщена, вона йдеться правильно, все зрозуміло. Тому ось таким чином ми написали загальний вигляд. Тепер замість Q максимальне підставляємо ось це значення, ось воно. Замість е, T підставляємо чотири на десять мінус шість, двійки у нас скорочуються, буде пі навпіл десять шостий. Ну, якщо ви залишили ось таким чином, то це теж можливо, але це двійка мені в знаменники не дуже подобається. Я одну десятку звідси заберу, нехай буде десять в п'ятій, але в мене буде не пі на два, а п'ять пі. Це дуже е, спрощує сприйняття, тому що це вже буде е, рівняння в лінію. Так з дробями. З дробями мені менш подобається. Це прав... Якщо що, до речі, це правильна запис. Але, ну, вона з дроб'ю, мені не подобається, коли є дріб, і можна її змінити. Ну, якби було б нуль цілих п'ять десятих пі, я би, мабуть, це не дуже робила би. А якщо можна ось так зробити, то чому ні? Але це не заважає ні в якому разі ні так, ні так робити. Можна зробити, як вам зручно. Наступна задача, давайте подивимось на дев'ять тридцять. Електроємність конденсатора коливального контуру дорівнює два мікрофарада. Індуктивність катушки шість мілігенрі. Максимальний заряд конденсатора дорівнює нуль цілих чотири десятих мілікулона. І визначте амплітудне значення сили струму в контурі. Ну, до речі, хочу зауважити, що розв'язання цієї задачі можливо декількома способами. Один із способів – це спосіб через рівняння коливань, і там можна знайти рівняння для заряду, потім рівняння відповідно для сили струму, і подивитися, що у вас буде відбуватися. Але є дуже класний спосіб, який мені подобається набагато більше, і саме цей спосіб я зараз хочу вам запропонувати. Але якщо ви розв'язали цю задачу ось цим першим способом, про який я сказала, то, будь ласка, ви можете це зробити, ніяких проблем, ну, він трохи інший, нічого страшного. Але формула, ну, має бути така сама, як вийшла в мене. Якщо формула інша, ну, вибачте, тоді це вже, мабуть, помилка. Але якщо формула така сама, але ви пішли іншим шляхом, ну, що ж буває, так теж може бути. Так задачі розв'язуються різними способами. І так, електроємність у нас два мікрофарада, переводимо в систему інтернаціональну. Індуктивність шість мілігенрі теж переводимо в систему інтернаціональну. І е, амплітудне значення заряду теж у нас нуль цілих чотири десятих мілікулона, тобто нам потрібно і здесь переходити в систему інтернаціональну. Ну, бачите, всі значення нам далі не в системі інтернаціональної, але ми не можемо так розв'язувати задачу. І потрібно знайти амплітудне значення сили струму. Ось що раджу я в таких задачах. Дуже класно, якщо ви будете використовувати закон збереження енергії. Тому що ми розуміємо, що у нас максимальне значення енергії в конденсаторі, воно таке саме, як максимальне значення енергії в катушці. І якщо я це буду використовувати, то, як не дивно, в мене якраз є амплітудне значення заряду, амплітудне значення сили струму, є електроємність і є індуктивність. Якщо я на двійку скорочую, то я дуже класно звідси можу знайти максимальну силу струму, але бажано ще корінь квадратний не забувати е, ізвлікати. І тоді в мене буде ось така формула, яка дуже швидко, яку дуже швидко можна отримати прямо безпосередньо із закону збереження енергії. Ну, на мой погляд, це найбільш раціональне розв'язання <clears throat> задач такого типу. Але ще раз нагадую, що якщо ви брали <clears throat> через частоту коливань або е, через, е, вибачте, рівняння коливань, це теж можливо. І так, перевіряємо одиниці. Зрозуміло, що заряд у нас буде вимірюватися в кулонах, індуктивність в генрі, електроємність в фарадах. Ну, не дуже класно, якщо ви при цьому напишете, що це дорівнює ампер. Так, воно дорівнює ампер, але не відразу. Кулони ми розписуємо як ампер умножить на секунду, генрі ми розписуємо як вольт умножить на секунду, поділити на ампер, так і вивчимо в конце концов. В конец концов. А фаради розпишемо як кулон на вольт. Знов бачимо, що вольти у нас скорочуються. А ампери я можу, не можу поки що, нехай залишаються. А кулон розписую як секунда умножить на ампер, і в такому випадку у нас секунда залишилась. Кулон – це ампер секунда і ампер. Ампери скорочуються.
Корінь квадратний із секунди в квадраті — це буде секунда, секунди скорочуються. Ось тепер у нас точно залишаються ампери. Все, залишилось підставити е, численне значення і порахувати. Давайте побачимо. Ну, тут набагато простіше, ніж було в першій задачі, якщо пам'ятаєте, там такі складні були вирази, але тут вони набагато простіші, і сподіваюся, що ви теж отримали три цілих шістдесят п'ять сотих ампера, але якщо ви округлили до трьох і семи, це теж можливий варіант. Все, добре, на цьому сьогодні ми домашню роботу завершили з вами, можемо відпочивати, але <clears throat> далі в нас ще буде тиждень, на якому нам потрібно буде попрацювати. Але в будь-якому разі поки що відпочиваємо. Від фізики трохи відпочиваємо. Я розумію, що, мабуть, щось інше у вас ще залишилось.